Всім привіт! Ви на каналі CrazyMolly, мене звати Аня. Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Я дуже довго готувалася до цього відео і навіть хотіла записати його така вся ділова, у піджаку, у діловому костюмі. Але знаєте що? Давайте будемо відверті один з одним та зробимо максимально домашню атмосферу. Тож беріть чай, каву та приєднуйтесь до наших з вами дружніх розмов. Тема цього відео – підсумки дві тисячі двадцять третього року. дві тисячі двадцять третій рік вже підходить до кінця, тому я вирішила проаналізувати, яким цей рік був для мене. Але не лякайтеся таких нудних слів, у цьому відео я буду відповідати на досить цікаві питання, які будуть стосуватися мого морального стану цього року. Адже я вважаю, що саме своєму моральному стану потрібно приділяти найбільшу увагу, а вже потім говорити про культ продуктивності. Питань буде всього дев'ять, я знайшла їх у Тіктоці, я їх написала на ось таких папірцях і буду витягати по черзі кожне, тож ні ви, ні я не будемо знати, яке саме питання випаде нам наступного разу. Я вважаю, такий формат буде досить цікавим. Питання я залишу у описі під цим відео або у коментарі, тож ви можете також відповісти на них, мені буде дуже цікаво почитати. А ми починаємо. І так, перше питання. Який найважчий момент ви пережили в цьому році? Одразу таке, знаєте, цікаве питання. Найважчий момент в цьому році у мене – це розлучення з моїми двома дуже близькими інтернет-подружками. Ці люди значили для мене надто багато та тягнули мій моральний стан понад два роки, але прийшов час прощатися. На жаль, таке буває, і я це сприймаю просто як знак, що я можу рухатись далі сама та твердо відчувати землю під ногами. Мій стан став значно краще, ніж у двадцять другому році. І дуже цікаво те, що люди з'явилися у моєму житті надто різко, якраз перед роковим днем, який перевернув моє життя на триста шістдесят градусів, двадцять четвертого лютого. І потім вони пробули зі мною стільки часу, скільки треба, виконавши свою місію, вони просто так само різко пішли з мого життя. Але, звісно, я вже встигла до них прив'язатись і дуже сумувала за ними, але потрібно відпускати людей. Так, наступне питання – це цікаво. Ага. Пригадайте момент, коли ви пишалися собою в цьому році. І коли це було? О, я знаю відповідь на це питання. Ладно. Я відразу відповідаю на це питання. Це було весною, в травні. Саме тоді у мене відбулася моя перша інтернет-продаж у моєму власному інстаграм-магазині. Я пам'ятаю, як у мене трусилися руки від хвилювання і як я стрибала до стелі від щастя. До сих пір пам'ятаю ці емоції. Це не забуваємо. Слідуюче питання. Так.
Чим або як ви вразили себе цього року? Цього року я вразила себе тим, що я була відкрита до цього світу та сприймала усе нове, увесь новий досвід, нових людей я просто пропускала через себе і таким чином здобула багату кількість досвіду. Дуже вдячна собі за це. Слідуюче питання. Якби ви могли назвати цей рік як розділ книги, як би він називався? Досить цікаве питання, над ним потрібно добре поміркувати. Напевно, цей розділ називався би ось так. Її переслідував успіх, але вона була швидше нього. Чому так? Це така цікава назва, але у неї є сенс. Чому так? Бо дві тисячі двадцять третій рік був для мене дуже родючим в плані досвіду кар'єрного шляху як товарника, ес ем ем-спеціаліста та блогера. Я прагнула успіху у цих сферах і дійсно у мене було багато всього нового, тих подій, які ніколи зі мною не ставалися раніше. У цьому році у мене були перші бізнес-зустрічі, зідзвони, купівля курсу, співпраця з брендами. Я відвідувала різні вебінари з тих сфер, які мені дійсно цікаві. Але по факту усі мої спроби або не були доведені до кінця, або спочатку вже були провальними. Мій фокус у цьому році полягав у кар'єрному зрості, і хоч були великі зльоти та падіння, все одно факт залишається фактом. Під кінець дві тисячі двадцять третього року я почуваюся на самому нулі, як морально, так і фізично. Ще й вижити як лимон. Слідуюче питання. Що ви знаєте зараз, що б хотіли б знати в цей час минулого року? Так, перше – це відносини з людьми, де тільки ти береш на себе ініціативу у спілкуванні, відразу не спасти. З них потрібно тікати якомога швидше, бо потім буде дуже боляче та й взагалі немає ніякого сенсу підтримувати такі відносини. Друге, цього року у мене була фобія, те, що на мене полюють якісь шахраї в інтернеті, я не знаю, і просто, Аня, послухай мене, до тебе немає ніякого діла ніяким шахраям, ніяким хакерам, тебе ніхто не буде чіпати. Я тривожна людина, і тому я думала, що комусь хочуть нашкодити, хоча ніяких факторів на це не було. Я не знаю, чому я так думала. І третє, останнє, це не бійся реєструвати ФОП, це не так складно, як тобі здається. Слідуюче питання, за яке знайомство ви найбільше вдячні цього року? Цього року я познайомилася з дівчинкою, яку звати Настя. І знаєте, з мого життя пішло дуже багато людей, але в ітозі я зустріла таку світлу та щиру людину, про яку ну просто мріяти. Тепер у мене є така просто чудова подруга, я дуже вдячна собі за те, що я колись наважилась їй написати. У мене розрядилася вся техніка, тож зараз я повертаюся, вже підзаряджена, і у нас залишилось три питання. Яке ж буде наступне?
Питання звучить так. Чи були ваші очікування цього року завищеними або заниженими? Так, і мої очікування цього року були завищеними, тому що я не досягла майже ні одної поставленої цілі. Я вважаю, що таке є у багатьох людей. І, до речі, я планую знімати відео на тему, як же правильно планувати та ставити цілі на рік, щоб їх досягати. Я дивилася дуже багато наукових досліджень, тож можу зняти, якщо вам це цікаво.
Тож у двадцять четвертому році будемо досягати наших цілей з вами разом, і я впевнена, що у нас це вийде.
У нас залишилось два питання, давайте прочитаємо перше. Хто, безумовно, підтримував вас цього року? Звісно, перша людина, яка приходить мені у голову, це моя найліпша подруга Злата. Ми з нею знайомі вже дев'ять з половиною років, і це єдина людина, з якою я так багато часу проводжу в житті разом, тобто живе спілкування. Ось, і ми можемо просто погуляти часами. Я ходжу до неї у гості постійно, і вона підтримує мене, звісно, у всіх сферах і всіма можливими способами. А також Злата, з нею можна обійнятись, з нею можна походити за руку, і тактильність для мене є дуже важливим фактором підтримки. Тож Златі я дуже вдячна, я дуже її люблю. І знаю, що вона дивиться це відео. Друге, це мої інтернет-друзі, їх у мене небагато, у мене, в принципі, коло спілкування досить маленьке та вузьке. Але я також дуже безмежно вдячна цим людям, що вони зі мною. І хоч мої інтернет-друзі далеко, але коли вони пишуть мені слова підтримки, я відчуваю їх фізичне знаходження поряд зі мною. Я їм дуже за це вдячна, також дуже їх люблю. Ну і, звісно, ви, мої сонечки, мої підписники, ви відповідаєте мені на сторіс в інсті, і мені дуже приємно читати ваші коментарі під постами, на сторіс, мені дуже приємно читати ваші повідомлення в Директ. Те, що ви мене про щось питаєте, я завжди-завжди готова вам відповідати та поспілкуватися. Дуже це приємно з вашої сторони, я всіх вас також люблю і безмежно вдячна, що ви в мене є. Останнє питання. Якби ви могли повторити щось погане, тому що ви навчилися з цього багато хорошого, що б це було? Дуже цікаве питання, я його зрозуміла так, як який би гіркий досвід я повторила ще раз, а який став в ітозі дуже цінним уроком життя. Я б, напевно, наважилась ще раз піти на курс від Варі по ес ем ем. Ця подія була досить провальною, я відчувала себе тоді просто ось так, але поспіль ця ситуація протягом часу потім програлася так, як треба, і я винесла для себе дуже багато інсайтів. Я не жалкую, що це сталося зі мною. Я зніму навіть окреме відео з приводу того, що я думаю про продажу інтернет-курсів з успішного успіху.
А моє відео вже підходить до кінця. Мені було дуже цікаво повідповідати на ці питання та дуже приємно провести з вами час. Пишіть у коментарях, як вам такий формат, як вам звук, як вам світло, бо я дуже старалася. Буду дуже вдячна за ваш фідбек, буде дуже цікаво почитати. А якщо ви хочете також проаналізувати, як же пройшов для вас дві тисячі двадцять третій рік, то я залишу всі ці питання у закріпленому коментарі під цим відео. Тож ви можете переходити у коментарі та відповідати на нього на любе питання, яке захочете. Мені буде дуже цікаво почитати, тому що я хочу з вами познайомитись якомога ближче. Я з вами не прощаюсь, а говорю лише до побачення. Це не останнє відео у цьому році. Мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на мій канал. До речі, зацініть манікюр. Напишіть, як вам.